Сергій Ребров вносить термінові дві зміни в склад збірної України з футболу на матчі проти Північної Македонії та Мальти. Синьо-жовті втрачають одразу дует зіркових виконавців. Патрік Ван Леувен назвав два фактори, які допомогли Шахтарю створити сенсаційний камбек проти Антверпена у Лізі чемпіонів. Який неочікуваний подарунок отримав Михайло Мудрик від Маурісіо Почеттіно після дебютного голу українця в А П Л. А також хто і чому із футболістів Челсі боїться грати на тренуваннях проти Мудрика. Та за кого із своїх легіонерів Шахтар намагається вибити кругленьку суму із клубу А П Л. Про ці та інші найцікавіші новини світу футболу в цьому відео. Ну як завжди, не забувайте ставити вподобайки, залишати коментарі та підписуватись на канал, щоб це відео побачило якомога більше людей. І ще так ви допоможете розвивати український Ютуб разом. Всім небайдужим дякую. Донецький Шахтар створив сенсаційний камбек у матчі з Антверпеном і вийшов на третє місце турнірній таблиці. Буду чесним і віддам належне фарту, бо без нього такого б результату там точно не було. Гра була абсолютно рівною. Відзначу також такий рідкісний момент, що команді вдалося переломити хід матчу без проведення замін. Перша єдина з яких відбулася аж на вісімдесят сьомій хвилині за рахунку три два, коли Мар'яна Шведа випустили замість Даніла Сікана. Після гри Патрік Ван Леувен сказав, що секретом успіху були два фактори. Перший – гравці використали свій досвід з постійними змінами тактики тренера в минулих матчах і змогли гнучко та швидко перебудувати гру після перерви. А другий – це фактор великої кількості українських вболівальників на трибунах, підтримку від яких вони відчували усі дев'яносто хвилин. А в паралельному матчі Порту мінімально поступився вдома Барселоні. Відзначу червону картку Гаві, який пропустить тепер матч із Шахтарем. А поки гарні новини для Шахтаря анонсував Сергій Палкін. За його інформацією, Тоттенгем може піти на безпрецедентний крок, від якого усі відмовлялись. Ми хочемо покрити наші витрати на Соломона і ведемо зараз перемовини з Тоттенхемом. Шахтар заплатив за Манора шість з половиною мільйонів євро, і я не думаю, що це величезні кошти для такого клубу, як Тоттенхем, для клубу, який грає в А П Л. Ми хочемо просто покрити лише ці витрати, і я не намагаюся отримати якийсь прибуток. Не знаю, чи погодяться вони на шість з половиною мільйонів, але я вірю, що ми знайдемо рішення. З точки зору іміджу, їм не потрібний такий випадок. Така справа пахне не дуже добре, бо коли ви підписуєте безкоштовно хлопця, який має піти за двадцять мільйонів євро, це не добре. Ми провели хорошу товариську з ними зустріч, вони були з нами відкриті, вони нам допомагали. І тому я вірю, що ці стосунки допоможуть нам знайти хороше рішення. Вважаю, що максимум за два тижні ми знайдемо його, цитує Палкіна видання E S P N. Анатолій Трубін провів гарний матч проти Інтера у Лізі чемпіонів і назвав п'ятірку футболістів Шахтаря, які готові до того, щоб піти на підвищення, і паралельно брав їм відповідні під їх якості чемпіонати. Одразу виділю трьох – Судаков, Бондаренко та Криськів. Щодо Судакова, то нехай це буде Англія, Бондаренку підійде Іспанія, для Криськіва, напевно, Бундесліга. Ще є Конопля та Бондар, але ці гравці захисного плану. З одного боку це легше, з іншого важче, тому що за атакувальних гравців більше платять, сказав в інтерв'ю Трубін.
Травма Михайла Мудрика все ж таки підтвердилась, але, як говорить сам українець, він отримав позитивні прогнози від лікарів і, здається, буде готовим вже до наступного матчу Челсі. Про відсутність у збірній взагалі мова не йде. Тут ми на півзахисника можемо розраховувати спокійно. А ось Віктор Циганков офіційно виключений з основної заявки синьо-жовтих. На його місце Сергій Ребров довикликав Олександра Піхальонка. Також через пошкодження виключений ще Андрій Ярмоленко, місце якого займе Назарій Русин. А отже, на нас чекає сюрприз на правому фланзі атаки. Там можуть з'явитися і Зубков, і Караваєв, і Маліновський, і той же Русин. Тому напишіть, як гадаєте ви, хто буде основним справа в атаці в команді Реброва за відсутності Ярмоленка та Циганкова. Перевіримо нашу з вами інтуїцію. Я все ж таки поставлю на Маліновського, навіть не дивлячись на більш очевидний варіант із Зубковим. А що гадаєте ви? Залишайте свій варіант в коментарях під цим випуском. Наша команда розпочинає збір восьмого жовтня. чотирнадцятого буде гра проти Північної Македонії, а сімнадцятого на нас чекає матч з Мальтою. Ну а бонусом додам, що Україна все ж таки втратила шанси на проведення чемпіонату світу у дві тисячі тридцятому році. Про це написали цілий ряд іспанських ЗМІ разом з країною, яких ми претендували на проведення турніру. Наше місце зайняла Марокко. І в продовження теми Мудрика. Хотілося б відзначити коментар його партнера по команді Леві Колвіна, який вже є великим фанатом таланта українця. Це чудовий гравець, він може стати одним із найкращих у світі. У нього є все, що ти хочеш від топ-вінгера. Зрозумійте, важко переходити з України в Челсі. Є великий тиск, якого він, можливо, там не відчував. До того ж тут інша культура та й все загалом. Погодьтесь, у першому таймі матчу з Фулхемом він був неймовірним. Я такий радий за нього. Він забив свій дебютний гол за Челсі. Та ви самі могли бачити це під час святкування. Він заслужив цього. Кожен бачить, якими якостями він володіє, а ми й бачимо це ще під час тренувань. Він топ-гравець. Я навіть не наближаюсь до нього на тренуваннях, якщо тільки не хочу осоромитись, цитує Колвіна британська преса. До речі, після цього голу на Мудрика чекав цікавий подарунок від Маурісіо Почеттіно. Головний тренер вручив українцю книжку іспанського журналіста під назвою «Прекрасний новий світ усередині шпор Почеттіно». В ній розповідається про революцію Маурісіо, яку він створив у Тоттенхемі, очоливши команду у дві тисячі чотирнадцятому році. Цією історією Михайло поділився в своєму інстаграмі. Нарешті свій перший гол за п'ять матчів в Саудівській Аравії вдалося забити Неймару, за якого влітку там віддали сто мільйонів євро. Але також відзначу, що у бразильця вже є три асисти.
حان الموعد يا نيمار، حان الموعد يا نيمار، أطلقها نيمار، الله.
Друзі, ну а на сьогодні це все. Дякую ще раз кожному, хто не забуває ставити лайки, підписуватись на канал та залишати коментарі. Так ви допомагаєте розвивати український YouTube. Дякую ще раз та до нових зустрічей.